Ну, тепер признавайтеся, читали ви цей наказ?
Вітаю всіх присутніх. Я стисло
Так, читайте.
окреслю проблематику, яку, з якою виступаю.
двадцять сьомого вересня.
Це рашизм як різновид тоталітарного режиму.
Да.
Це стало очевидним від початку сучасної російсько-української війни, а саме від двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. А тим паче це увиразнилося, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У притомному світі е, цілком резонно наголошується на геноцидних діях Росії, національному спротиві та міжнародній підтримці України. І вихідними тут поняттями, якими оперує світова спільнота, є «руський мір» і рашизм. Рашизм взагалі підкреслює агресивний характер державного режиму Російської Федерації за диктаторства Володимира Путіна. Рашизм – це експансіоністська зовнішня політика, ультранаціоналізм і шовінізм, і культ особистості. Як відомо, рашизм відсилає, сам термін відсилає нас до англомовної транскрипції слова «Раша» або «Росія». Це перша частина. А друга частина «ізм» вказує на наявність в Росії насильницької ідеології, як державної ідеології, схожої до фашизму. І рашистами у повсякденні сьогодні називають російських солдатів, які беруть участь у злочинному вторгненні в Україну, а також усіх прихильників путінського режиму. Публічно рашизм широко використовують після війни в, у Грузії у дві тисячі восьмого року. Тобто сам термін поширився від дві тисячі восьмого року, а найбільшу популярність отримав, власне, на початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Взагалі, сучасна російсько-українська війна – це протиборство не тільки двох націй або держав, це протиборство цивілізацій. З одного боку, тоталітарна цивілізація, яку уособлює Росія, а з іншого боку, демократична, яку представляє Україна. І у цьому протиборстві нема рівнозначних сторін. З одного боку, закоренілий злочинець Росія, а з іншого нескорена жертва Україна. Саме стійкість українського народу проти російської агресії служить щитом і бар'єром проти світової експансії недемократичних країн, яку, власне, представляє Російська Федерація. Натомість «руський мір» – це доктрина рашизму або путінізму, що викристалізувалася протягом останніх двох десятиліть і поділила ця доктрина «Руський мір» була призначена для того, щоб поділити українців насамперед, яких кваліфікували як братню націю, обдурену Заходом, на хороших і поганих. Хороших ті, які за Росію, погані – це неонацисти і бандерівці. Так вони їх, така термінологія сповідників руського міра. А, власне, спеціальна військова операція Російської Федерації, як вони називають війну проти України, <clears throat> має, мала на меті, чи мала, донедавна ще проголошувалося, денацифікувати Україну. І цій денацифікації, яка розпочалася широкомасштабною агресією двадцять четвертого лютого двадцять другого року, передували зливи фейків і маніпуляцій для нового переділу світу. Ну, насамперед, заздалегідь тиражували вигадану історичну єдність російського та українського народів. Путін обзивав прозахідну Україну націоналістичною і русофобською, а для нього знищення, власне, загалом незалежної України, вже неважливо, північної, південної, західної чи східної її частин, це є остаточне вирішення українського питання. Тобто ця війна за остаточне вирішення українського питання, яким чином? Геноцидними практиками, примусовим перетворенням в єдиний народ. І, власне, путінська спеціальна операція знищення України для побудови неоімперської Росії схожа до, цілком схожа до нацистського проєкту Третього Райху. Через те багатьом Україна бачиться мисливцем, який полював диявола. І це проголошується в публіцистиці і у виступах останніх років. Можу ще раз ту фразу нагадати. Багатьом сучасна Україна бачиться мисливцем, який вполював диявола. Масоване відтворення імперсько-мілітаристської свідомості породило в сучасній Україні поворот, в сучасній Росії, тобто масоване відтворення імперсько, імперсько-мілітаристської свідомості породило в сучасній Росії, Російській Федерації так званий поворотний тоталітаризм. І перемогла саме профанна версія з еталонною фразою «На сьогодні Росія не нападала на Україну». В очах Заходу нинішня Росія – це є фашистська держава з культами єдиного лідера Путіна, з культами мертвих, насамперед Другої світової, символом Зет, міфом про золотий вік імперської величі, що відновлений вторгненням в Україну. Тобто вони свою імперську велич прагнуть відновити за рахунок упокорення і знищення, знищення України. Взагалі Путін <clears throat> і вся ідеологія руського міра, не кажучи вже про тоталітарний режим рашизму, опирається на твори Насамперед російського фашиста Івана Ільїна, це перша половина двадцятого століття. Хоча е, сама сутність рашизму є фашистською, а фашистами і нацистами обзивають саме з Москви чи з Кремля саме захисників України. І Україна начебто існує через міжнародну змову. Це типова така конспірологічна основа будь-якого тоталітарного режиму, а рашизму тим більше. Що якась міжнародна змова, а ось вони відновлюють якусь свою в їхній уявленні справедливість. І тому фактично путінська Росія помінялася місцями з нацистською Німеччиною і потребує дерашизації, подібно до денацифікації тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років. Тобто Росія змушена буде пройти дерашизацію, в якому часі це не було, відкладеному чи безпосередньо, ну, найближчому. найближчому. Через те, власне, двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року Україна узаконила заборону російської пропаганди, визнала Російську Федерацію державою-терористом, а її політичний режим нацистським за своєю суттю та практикою. Відтак, другого травня дві тисячі двадцять третього року, або рік тому, в спеціальній заяві Верховна Рада України, України засудила рашизм, що в основі державної політики Російської Федерації. При цьому рашизм визначено тоталітарною ідеологією та практиками режиму, сформованого під керівництвом диктатора Путіна на традиціях російського шовінізму і імперіалізму, комуністичного Ес Ес Ер, тобто Радянського Союзу, і націонал-соціалізму. Отже, чинний або поточний державний режим Російської Федерації, рашизм або путінізм – це є різновид тоталітаризму поряд із фашизмом, нацизмом, комунізмом. І саме в його осерді імперська шовіністична ідеологія руського міра. І на сам кінець, закономірне запитання, а яка ж перспектива рашизму? Його перспективу перекреслить лише військова поразка. Поки що найближчих інших дієвих інструментів не маємо, тому фактично доля рашизму в руках українських воїнів. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо. Шановні учасники, зараз хотіли б ми запросити до слова.